Нуль сигарет, тридцять хвилин фізичних навантажень щодня, п'ять як рівень холестерину та сто сорок на дев'яносто – максимальні показники артеріального тиску. Це код здорового серця. У його всесвітній день прикарпатські медики та чиновники взялися вкотре привертати увагу людей до серцево-судинних захворювань. Зустріч організували на базі обласного кардіоцентру. Саме тут, в одному із спеціалізованих відділень, лікарі рятують пацієнтів із найгрізнішим діагнозом – інфарктом міокарда. У реперфузійному центрі хворим безоплатно проводять стентування. І головне тут – зберегти дорогоцінний час.
І в нас вже є ангіографи, і три центри є, які функціонують. Але затримка на етапі пацієнт, от мало що змінилося, на жаль. І вроді і санпросвіт роботи, але виявляється, вона недостатня, або ми недостатньо переконливо говоримо, а можливо, вони недостатньо не довіряють. От. Чому? Не знав, не звертався. А оця затримка, вона досить суттєва, бо саме золотий час – це дванадцять годин, це так, перші дві години. Можна дійсно реально допомогти людині.
Лікування у закладі проводять кількаступеневе. Після невідкладної допомоги та реанімації пацієнта переводять у відділення реабілітації, де йому допомагають повернутися до повноцінного життя.
Хворий переводиться у відділення реабілітації, де його вчать ходити, починаючи від ста метрів, двісті, п'ятсот далі, і потім хворий третій, третя ступінь, це є переводиться на поліклінічне відділення або їде в відділення на курорт, сам курортне лікування. На даний час ми відправляємося у Закарпаття. Да, ми також хочемо, щоб у нас був реабілітаційний санаторій. Про це питання вже йде багато років, але поки що воно не рішається. В області є багато санаторіїв, які, ну, не використовуються. Ми готові туди, кажуть, вступити і створити такий реабілітаційний санаторій. Наприклад, це наша така мрія.
Планують створити у кардіоцентрі і відділення для пацієнтів, які перенесли ковід, адже вісімдесят сім відсотків хворих, життя яких забрав коронавірус, мали серцево-судинні патології. Та наслідки страшного вірусу сьогодні не єдина проблема. Роботи кардіологам додає і повномасштабна війна.
В області в середньому щороку фіксується тисяча двісті гострих інфарктів міокарда. І бачимо, що тенденція до даного захворювання щороку зростає. Ми сьогодні бачимо у зв'язку з військовою агресією, яка відбувається в нашій Україні, дуже багато, понад сто сорок сім тисяч внутрішньо переміщених осіб перемістилися до нас на Прикарпаття. Тому, звичайно, щоб запобігти або звести до мінімуму розвиток ускладнень, необхідна, звичайно, що рання діагностика, яку надають наші професіонали.
За останні півтора місяці, кажуть у кардіоцентрі, за підтримки області отримали дев'ять мільйонів гривень на сучасну апаратуру. Та чи не найбільше нині вболівають за відкриття тут відділення хірургії, щоб мати змогу надавати хворим з інфарктом повноцінну допомогу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.